Завершив роботу на полі тракторист Михайло Кінаш. Каже, що робота на полі триває приблизно до 10-ї вечора та завершили працювати о 16:30 через дощ. Чоловік розповідає, чому в таку погоду не можна збирати урожай.
Ріпак збираємо, тільки от дощ нам пошкодив. Мокро і дуже горби, буксуємо. Та й для комбайнів теж вологість. Великі втрати, комбайни гублять і не вимолочуються. То літо більш дощове. Минулого року таке не було.
Ріпак збирають ось на цьому полі поблизу села Болотня. Роботи мали розпочати в середині липня, та через холодну весну збір розпочали наприкінці місяця.
Аналогічна ситуація з пшеницею. Трошки менше є, але все одно з запізненням є. Зараз збір пшениці зупинився, зараз йдемо збирання тільки ріпаку.
Окрім ріпаку та пшениці, агрофірма вирощує сою, соняшник, ячмінь, кукурудзу та овочі. Зіновій Максимишин каже, що ще однією проблемою для аграріїв в час жнив є дощова погода.
У нас надзвичайно дощова погода є. Зараз, якщо ми десь половину зібрали ріпака, якщо ріпак ще особливо постраждає від цієї погоди якість пшениці. Якщо зерно вже доспіле в колосі є, якщо воно постійно в вологому стані, йдуть процеси бродіння є, і це зерно, кожне зернина, вона стає легшою, вона з такою трошки рихлуватою. Попри складні умови є, урожай непоганий. Ми збираємо на сьогоднішній день цю пшеницю, яку ми зібрали, десь у нас виходить по 79 центнерів з гектара. Це вже в заліку є. У нас непоганий, більше 40 центнерів ріпак.
Загалом зараз на Львівщині зібрали приблизно 60% ранніх культур.
Станом на сьогодні збирається озима пшениця, озимий ріпак і ярий ячмінь почали вже збирати. Темпи збирання так, трішки перешкоджає погода, тому що по кожній культурі є певні там періоди, коли треба її зібрати для того, щоб не страждала якість. От по деякі господарства через дощі вони вимушені чекати, відповідно, від того може страждати якість врожаю, але загалом критичної ситуації поки що по регіону немає. Ми сподіваємося отримати більше врожаю, ніж в попередньому році.
Закінчити жнива планують в жовтні, на початку листопада. Та все залежить від погоди. Так, до прикладу, до кінця цієї доби та впродовж ночі 6 серпня прогнозують дощ та грози.
6-го в день погода буде дещо заспокоюватися, вітер буде вже північно-західного напрямку, але ще пориви можуть бути 17-22, будуть короткочасні дощі. Надалі 7 та 8 ми будемо мати спокійну відносну погоду, без істотних опадів. Після такої досить спекотної погоди 8 числа, 9 та 10 будуть проходити атмосферні фронти з заходу, вони принесуть знову короткочасні дощі та незначне зниження температури.
Ірина Ферен, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.